Сказати, що міліція вне політики, будь-які емоції в проведенні досудового розслідування міліції неприємлемо. Ми проводимо повністю перевірку. І будь-які, я не розумію, я не розумію окремих представників громадських організацій про те, що вбачається те, що ми якось підтримуємо російські банки, що ми неправильно відносимося до учасників даної події. Я ще вам всім хочу запевнити, ми проводимо об'єктивне розслідування, а потім тільки проведення об'єктивного розслідування буде поставлено точки над «і». І друге, що стосується плакатів, які були в інтернет-видання щодо Дем'яненка сепаратист, то я к одному із присутніх в залі звертаюсь, що сепаратистом я ніколи не був, і моє відношення до сепаратизму може в сумі бути більше, ніж ваше. Якщо ви коли-небудь бачили там, і що, ви, і що робиться там на Луганську, то я на дане, що я являюсь сепаратистом і підпорядковуюсь наказом іншим, ви глибоко помиляєтесь. Я в своїй діяльності тільки керуюсь законом України про міліцію, Конституцією, указами президента і моїх керівників. Оце, що я вам хотів сказати. У мене все, дякую за увагу.
А якщо так об'єктивно провели розслідування, чому не було об'єктивного розслідування, коли стріляли на Бердичівській, було захват заложників? І чому ні разу не було проведено розслідування, як е, члени так званого угрупування «Автомайдан» забігали в прокуратуру, з колесами підпалювали, загрожуючи громадській безпеці і...
Уважаемый гражданин Федирко, знаєте, есть, ви читали в школі монолог Чацкого, а судді хто?
Я не закінчив від питання. І забігали в гірпромнагляд.
Не надо звинувачити цю ту чи іну категорію громадських організацій нашого обласного центру, в першу чергу треба глянути на себе.
Абсолютно згіден з вами.
Будь ласка, у кого є з журналістів ще запитання по тематиці прес-конференції? Будь ласка.
Які заходи будуть вживатися цього тижня, <clears throat> на вихідних цього тижня, оскільки ми знаємо, що буде святкуватися гучне свято серед військових, День військово-десантних військ?
Не буде гучного свята по вихідним.
У нас зараз, ви знаєте, у нас е, велика частина блоку громадської міліції зараз задіяна на сході України.
І я знаю, що не буде.
Ми максимально із числа працівників управління, управління нашого, всі будуть працювати в даному напрямку. Я знаю, що це свято дуже специфічне, але е, всі ми читаємо в засобах масової інформації, в інтернет, яке відношення вже виступ.